I could be the one you talk to when you're feeling down. I could be the one you run to when the moon hits the ground.
Каплунова, Котляра і, зрештою, аут для Перуна. Можна розігрувати Каплунов. Каплунов прострілює на дальню стійку. Перун розіграв. Науменко. Науменко. Удари з правої. Нестерчук. Зараз уточне вкидання. Варнавський чіпляється. Варнавський котить низом до карної площі. Забирає Адальєв його вкидання. Гаделія зустрічає Науменка. Варнавський. Зіткнулися між собою Косьмина і третій номер колективу. Адальєв низом на четвірку. Аксьонов розвертає. Курочка. Курочка знаходить Садового моменту Антона. Не Гаделія виконує верховий пас центром. Адалєв на виході. Тажує на Котляра. Котляр, центр. І Сторожик. Сторожик. Він пробиває. Аксьонов заблокував. Слава Аксьонов. Перехоплює, граючи головою. Максим Котляр доставив Гусєв і момент вийшов. А далі в гострий кут, друзі, далі. Лефт Кост. Гусєв із Сторожиком. Два суперники проти Данила. Він прокидає повз Аксьонова. Час Андрій Шаманський. І він уже на м'ячі. Андрій Шаманський на голкіпера. Точно. Страж в один дотик. Варнавський, Гаделія пробиває. Доводиться самому прискорюватися, щоб не дарувати того ауту Перуну. Нестерчук точно і на дальню стійку. Першим дотиком Ясінський переправляв. Перун зачинає власну атаку. За Науменком два суперники. Лефт Кост вибігає. Варнавський. Хороша швидкість. Гаделія. Передача. Данил Ткаченко. Ткаченко набиратиме. Ткаченко. Гусєв переслідує. Ткаченко між під робочою лівою. І намагався підлаштуватися під цю передачу кеп Ігор Каплунов. Левкост вибиває за бокову лінію. Ткаченко проходить розіграш. Косьмина. Він на дальню. Добивання і забиває Перун. Ігор Каплунов, капітан під сьомим номером. 1-0. Працює на добивання в чужій штрафній площі Ігор Каплунов.
Перед цим результативним добиванням, звичайно, неприємний рикошет. Адальєв проходить вкидання Наумов. Наумов пробиває на кіпера Садовий. Курочка розвертає на Наумова. Андрій котить на Курочку. Ця передача фіксує м'яча Олександр Адалієв по ходу першого тайму, якщо пригадати, і в складніших моментах. М'яча вперед. Гусєв пропустив Шаманський. Шаманський знаходить Гаделію. Давид прострілює і знову Адальєву. І по сигналу Курочка м'яча вже встановлено. Космина, він перед виконанням Курочку підбадьорив, зарядив. А Євгеній Курочка в першому таймі отримає Перун. Сьомий фол йшов до пасиву Лефт Кост. І зараз уже Дмитро Косьмина проти Нестерчука. Косьмина реалізує Косьмина і 2-0. Подвоюють номінальні господарі свою перевагу над Лефт Костом. Коли до пасиву Лефт Кост пішов сьомий фол, Дмитро Косьмина перевагу номінальних господарів. Наумов. Проходить передача низом на Курочку, той залишає, вривається сюди. Аксьонов. Петрусь. Сторожик. Сторожик. Даниїл Сторожик. Удар, потужний удар. І ось, друзі, тільки так, напевно, можна вражати ворота Олександра Адалєва, який видав просто ідеальний перший тайм. Але зараз Даниїл Сторожик вражає ворота Перуна. 2-1, 23 хвилина. Чекаємо на сигнал арбітра. Сторожик зробив на собі штрафний, він же його і виконує. Розпоряджаючи і запускає м'яча центром. Лефт Кост поверта Сторожик, він на ривку. Сторожик. Сторожик низом. Наумов. Аксьонов доставляє йому Садовий. Аксьонов Ткаченка знайшов. І швидко Перун відповідає на гол Сторожика. Даниїл Ткаченко. 25-та хвилина і 3-1 рахунок. Косьмина веде боротьбу проти нього Варнавський. Там що за маніжку там чи не притримував Косьмина в ході боротьби. Гусєв. Петрусь. Сторожик. Сторожик віддає. Петрусь підтримує цю атаку. На виході рятує Перун Олександр.
Сторожик. Передача на Петруся. Той прострілює. Курочка через власну. Наумов. Гаделя повертає лефткост. Давид прокидає повз Аксьонова. Простріл. І тут за боковою четвертий номер для Перуна. Прострілює голову. Підставляє Антон Садовий. Наумов. Скидає і Ярослав Аксьонов проводить четвертий гол для Перуна. 4-1. Ярослав Аксьонов, автор взяття воріт номер 4 у складі колективу Перун. 34-та хвилина. Лефткост узяв. Пройшов пас Гаделія. Влучає. Гаделія знову на нього паси. Тут уже голкіпер закриває. Ткаченко. Він поверне вісімці. Науменко. Петрусь заволодів м'ячем. Петрусь. Надалі. Котляр. Даруйте, не Котляр, це в нас Данил Сторожик. Він заробляв на собі фол. Тут удар по порожніх. Петрусь приймає в чужій штрафній площі. Скидку виконує. Йде прострільна передача від Максима Варнавського. Так, а від Перуна Наумов. Йому протистоїть Петрусь. Каже рефері про фол у бік воріт Перуна. Четвертий командний, а тут і теж командний, друзі, п'ятий командний гол. Євгеній Курочка робить на табло 5-1. В ході вже хвилини заключної.